Здоров всім, знаю, що відосів не було рік. Ну так надо було, так надо було. Сьогодні ми будемо грати в невеличку заміну піка з Назаром.
А куда? Куда?
Туда!
Сука. О, шапка халява.
Ми трошки пограли, буквально хвилин десять. О, очки. Хвилинок десять-двадцять ми пограли перед цим.
Шо?
Тут можна вже нирять. О. О! <laughs> Хвилинок десять-двадцять пограли.
Вот як карасі нащуль.
Більш-менш розібрали, що і як тут а, нажимати. І можемо починати. Давай пособираємо. Главне, главне, Назар, знаєш що? Пиво не забудь. Ящик з пивом має бути у нас.
Я вже тумбочку оформив під пиво.
Так.
Бля, я вот думаю. Я знаю, що це вже звучить дико. Сам факт того, що я думаю, це вже охуєнно, але...
Назар, як тобі мій тіктонік?
О!
Ладно, давай їхати.
Я за руль.
Ні.
Ти вчора сам. Та блядь, ну.
Сделай радійку, будь ласка, чуть тихіше. Спасибо. Ти сделав тихіше?
Да.
Так, а ну бери карту, кажи, куди нам їхати.
Прямо.
Поняв тебе.
Та блядь, вже наїхався на камінь. Давай другу, що ми плетемо.
Аж ти є. Куди я під горку тобі маю другу втикати? Більше тут а зараз камнепад буде.
По правильному на п'ятій треба виїжджати. А ще бажано, коли розогнався до ста п'ятдесяти задню включить.
Я надіюсь, це на Ютубі не попадеться твоєму е, інструктору з водіння, який тобі права видав случайно.
Я надіюсь, я йому взагалі на очі не попаду і то забере.
Ова, третя! Так можна їхати. Ой.
Мона, ну чи далеко ти заїдеш?
Да. Ти в мені сумніваєшся?
Я просто згадую, як ми... <laughs> Я просто згадую, як я тобі кермо в пабгу довіряв.
<laughs>
І кожна <laughs> поїздка закінчувалась перевернутим авто.
І ще скажи, що тобі не сподобалось.
Так, а ну виключи свою музику, я буду командувати на вулиці.
Бля, маршрутка дверями мене за- захлопнула.
Мені, мені.
Я, ну я думаю, чи назис.
Ну, мені кажеться, ні.
<laughs> Маєш приїхати.
В мене... В мене є певні сумніви, Назар, щодо цього.
Я, я інженер, я так бачу. Хочеш узнати, як це працює, дивись чертежи.
Е. Ну ладно, я проїхав.
Ну проїхав. Остановись! Сука, забери мене. Блядь. Гнида.
Ладно, ладно, разрешаю. <laughs> Запригни тепер.
Бля, знаєш, який я мем вспомнив? Почув рацію цей.
А.
М, Бля, де мужик бітбоксив, поняв?
А.
М, Блядь.
А нам тут а куди?
Я зараз.
Направо, наліво. Дивись, диви, дивись на карту. Путеводитель.
Блядь. Я хотів включити мем цей, щоб ти поняв.
Давайте всі покличемо карту. Карта!
І...
Карта!
Не базарь. Налево <laughs> нам надо.
А що справа було?
Дом. Блядь.
Ну, це нам було не обов'язково. Ти знаєш, ну, машини треба облегчувати, щоб вони лучше їхали. Це тюнінг.
Я так поняв, що в роддомі тобі теж черепну коробку облегчили, щоб по житті було легше двигатися. Що ще ти зламав, гніда, я з цим молотком всередину нічого не бачу.
Щось. По-моєму, в нас бампера не хватає. Все, все, все.
Іди он, а там
А якщо скреп позбираю, можна буде їхати.
питон.
Нам надо ще один гриль. Назара, ну стій.
Я не <laughs> хочу й нові духи французькі Терен чотири.
Та це мені...
Вау. Вау, you can really dance.
Мене, мене, дядь, мене дядько во Франції був, привіз, каже, дуже хороші.
Я... Сука.
А, воно одноразове.
Жди, я придумав. Да.
Ну, я знав.
Ну будеш одлякувати, <laughs> будеш лицем одлякувати ведмедів хуй. Я придумав, що я зараз включу.
<laughs> А тут а нам куди? Ладно, я бачу там домик бабушки. За проїзд передаємо або висаджуємося.
Ні. Ладно, хватить з тебе музики.
О, пиво не, не випите. А що ми тут делаем?
Сука. <laughs> Машину на ручник поставив. Я уїхати хотів. А! Куда? Не котись.
Пошли заправочку лутать.
Іди, я почекаю.
Я по твоїх глазах бачу, що ти мене не любиш.
Ти мені не довіряєш? Сука. Ну ладно.
Абсолютно.
Я так і знав. Що стільки часу дружби <laughs> дарма не пройшли.
Ладно, ехала дальше. А куда нам ехать? Прямо?
Зараз гляну. Ти оленя зачавив, чи мені показало?
Не, олень на карту дивиться.
Я, я не знаю, вроді прямо. Я поганий картограф.
Ой-ой-ой, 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 проскочим, проскочим, проскочим. Я ж казав, проскочим. Я в це сам не вірив, но ти мав вірить.
<laughs> Пам'ятаєш, як Діма машину заправляв? <laughs> Зараз в'їбешся, зараз в'їбешся. Бум, приїхали.
Ну бач, надо було мене за руль садити. Я, я сказав проскочим, ми проскочили.
Я щас його утилізирую, почекай.
Назар.
Що?
Іди, керуй.
Не, ну я в тебе...
А, не, не йди, не йди.
А! <laughs> Почекай! Почекай! Я упав!
Запригуй.
Я упав! Я помер.
Як ти помер?
Постав.
А, тут ще один! А! Я запригнуть не можу.
Я теж бачу, що ми зараз впадемо.
Ні, все буде хорошо.
А в нас де духи? Чи ти, чи вони не сохранили? Бляха, вони не сохранились.
Духи були ще до цього.
<laughs> Як він грустно на мосту остався стояти.
А там два медведя, якщо що. Назар, а я нічого...
Людей не.
А! А!
Ти їдеш правильно, я... <laughs>
Ну ладно, ти сам сказав, що я їду правильно.
Їдь, він зараз розбере усе.
Я не можу, йди, йди штовхни. То ми ж рівненько по дорозі їхали, все мало бути чітко.
Ти коли на права будеш здавати, в якусь бабку влетиш, головне так само не говори інструктору.
Чого?
Все, все чітко було. Перший урок водіння пройшов почти успішно, я збив всього вісім людей. Блядь. Все правильно, їдь.
От тут а зараз, як ми з горки будемо їхати, я нічого не бачу.
Наліво. Прямо. Їдь, їдь. Прямо, прямо. Даже не быстро. Тепер направо.
Я...
Сильно. Сильно направо, сильно направо досі.
Ще? А, бачу вже.
Ще, ще. От тепер прямо.
Я чую його ззаду.
Кого, Бем?
Да.
Та, він біжить.
Обема. А! Ой, Назар.
<laughs> Обем. Та давай. На чуєчці їдь. Бо Обема доганяє. Все. Бачиш, не треба корректировок ніяких.
Якісь страшні звуки. А ну тут а куди? Вправо, вперед, вліво.
Вправо, вправо. Ще все прямо.
А я вообще не жди, я вообще не понимаю, куди там їхати.
Ну прямо і наліво.
А, жди.
<laughs>
А. А ну, а ну, а, ладно.
Щас я з- Щас я сделаю по красоті.
Ой-ой-ой.
Оп, бачив.
Проскочили.
Бач... Бачив, як треба. Отак, зараз на третю. Оп. Бля, ладно, зря я сів за руль. <laughs> Дальше ти.
<laughs> Не-не-не, давай. Ти, ти сам захотів.
Не хочу. <laughs> Поздно. Ти вже частина корабля. Все, їдь.
А чо я?
<laughs> Я зараз, я зараз цей пригорок проскочу просто.
Як вчора на лебедці. А!
Все буде чітко. Я, я, я поняв?
Ти сказав, що ти шариш в цій темі.
Надо буде.
Я казав, не топи, привикни к апарату. Назар, мені кажеться, це нам не поможе.
Все буде чітко.
Чітко.
Наскільки, наскільки це можливо, да. А до камня не можна приліпити. Бо ти виїжджаєш, це саме головне.
Все буде чітко.
Диви, як ти припаркувався, бач. То ручник, ручник!
Став, став!
<laughs> Та, бля.
Криворукий ти. І оцепи лебедку.
Та стой, там ж не на ручнику.
Як, як ти хочеш далі їхати, я тобі не буду заважати.
Я фартовий. Кстати, мы уже почти проиграли.
Я замітив. Ну як ми? Ти?
<laughs> А чо я? Я тут не виноват вообще <laughs> ніяким образом.
А як же? Там все чо, там, там все чотенько буде, Ігор. А ні, тут. Тільки чуть назад надо буде здати.
Що сумнівається? Сумнівається в моїх способностях.
Я в тобі не сумніваюся, тобі повністю не довіряю.
<laughs>
Ніяких сумнівів в мене нема.
Тільки впевненість. Подтягуй. Бігом. Та <laughs> ні, ні. Тихо, головне стоять на місці. Все, я зупинився.
Біжи бистро зацепляй. Дуже бистро.
Так мені треба спочатку на тебе його повісити, а потім бігти зацепляти.
Давай, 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 бистріш!
Де гак? Все.
Зацепив?
Да.
Отам, на маленькому камішку біля великого, за тобою. За тобою.
Ти, а тут?
Да. Ай.
Ну все.
Ой-ой-ой.
Ох.
Тяни мене, дідуля, тяни.
Чо дідуля?
Їдем, їдем. Бо ти низький і страшний.
Не, не, не знав, що це критерії, які дідулю якби описують.
Хорошо сидиться. Погано сидиться. Хорошо сидиться. Погано сидиться.
Є у мене один коварний план.
Не надо.
Да не буду.
А!
Куда?
Ми вижили. Я не можу тепер лебедку отцепити.
Ти що, не знаєш, що маш...
Все. Там, кстати говоря, можно сразу нажать на... Ты чё на... Нейтралку не поставив? Пошли сначала машину починим.
Так постав. А, пітон! Анаконда! Я умер. Ти на неї наїхав, вона мене...
Ну, значит, ты не сильно <laughs> надо був тут.
Вона мене <laughs> другий раз ужалила.
Пока.
<laughs> Так не
Не, ну ладно, що добру пропадать? А! І мене ужалила.
на. На. Туда його. Та ні. Жди. <laughs> Сука.
Ну все, тобі ще не надо. <laughs> Ти живий?
Ти гнида. Ні. О.
Welcome back.
Кам. На тобі окурок за шиворот.
Спасибо, ти такий добрий. Нічого для мене не шкода.
Це для друга. Щоб ти припаркувався нормально.
Так нормально, щоб якраз починиться.
Нет. Як обезьяна.
Так, все остальне в нас вроді є. Запаски в нас і так дві. Ця фігня в нас є зверху.
Нема.
У нас є домкрат і є ця рампа подкидаюча.
Я вилізти не можу.
Урод!
Тепер твоя черга.
<laughs> Ні, ні, ні.
No, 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 no. Wait, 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 wait. Wait, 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 wait.
Ой.
Все, хватить з тебе.
Урод! Що, забув? Я всі, ча...
Вам був.
я, я всі часті цього Форсажа дивився.
<clears throat> Я тобі повірю, дядя Стен.
А може і не всі? Ні, всі. Чи не всі? Назар, нам, по-моєму, треба лібьот. Або ні, я зараз першу втикну. Маємо виїхати. А ти де? А, ти тут. Я думав, ти улетів.
Ні, я каву п'ю.
Кстати, цього разу, по-моєму, машина чуть ціліша.
Ти на приколі.
Так ні, минулий раз вона більше розбилась.
Я поняв. Надо помогти. Бідолазі. І це... Ой, Ігор. Ой, Ігор!
Я бачу. Давай ти будеш їхати, я буду відвлікати. Е, на мене!
Йому...
На мене, косолапий! Давай, він за мною, він за мною.
Ой, він щось на мене переагрився. Він втік. Бля, що ти наделав?
Поки що нічого смертельного вроді. А тепер наделав. Ну ладно ж.
А це наше колесо там не... Ні, не наше.
Та лучше б було на... наше.
Ну ти дивись, я бився з медведем, і я медведя виграв.
Собака.
А ти?
А й одной хватить.
О. Давай потихеньку.
А. Є проблема.
Бля. А, ну в нас жопа висить на минулій. Давай, їдь.
Гень, гень.
Якось все равно машині. Абсолютно.
Гень. Та пиво випий, ти сильніше станеш.
У мене є лучша ідея.
Ну ладно.
А! Правіш, правіш, правіш возьми.
Так я не можу і керувати, і...
Все, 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 все. Не, ще чуть-чуть, ще чуть-чуть, ще чуть-чуть. Кинь мені просто пульта. Сказав мені, а не за мене. Я тебе поняв.
Так ми вже там виїхали, то вже все. А лебедочку смотай. О. Погнали.
Нам би машинку починить.
Все буде добре.
Я тобі... Я тобі не вірю, шифу.
А надо було би вірити. Все ж добре. Доїхали під моїм руководством.
Під яким твоїм руководством?
Крутим.
Ти пів машини роздіріб.
Це все ти виноват.
Уйди, уйди, а...
Ну дай показати, що я все-таки щось можу.
Можеш, я не буду казати, що, бо мене за таке забанять на Ютубі. Це все ж ти можеш. Як я ще красти телегу.